В Олександрії вперше у турнірі з настільного тенісу змагалися педагоги. Особиста першість з настільного тенісу серед працівників освіти міста та району відбулася 8 лютого у спортивному залі Олександрійського колегіуму. 27 чоловіків і 3 жінки змагалися за перемогу у турнірі. Місто та район були представлені порівну. Організаторами змагання виступила міська громадська організація «Центр підтримки спорту» та управління освіти, молоді та спорту міста та відділ освіти району. Підтримали цей захід безпосередньо і мерія міста та районна адміністрація. Першість проводилася задля популяризації настільного тенісу як олімпійського виду спорту, налагодження дружніх та ділових стосунків, організації дозвілля та відпочинку молоді та дорослих. Чоловіки-педагоги змагалися у чотирьох підгрупах по коловій системі. Два перших місця з кожної підгрупи виходили у перший фінал, де вели боротьбу за перше-восьме місця. У другому фіналі змагалися за 9-16 місця, а у третьому – за 17-27. Третє місце у чоловіків виборов Сергій Альошин з політехнічного коледжу. Срібну нагороду завоював Ігор Душенко з Олександрівської школи. А найкращим тенісистом серед педагогічних працівників став Володимир Михальчук, вчитель фізичного виховання Олександрійського колегіуму. Жінки також по коловій системі розіграли між собою три призові місця. Бронзовою призеркою стала Тетяна Биковська з Ульянівської школи. Срібло завоювала Алла Мельничук з політехнічного коледжу. А перше місце і, відповідно, золоту медаль особистої першості виборола Вікторія Ковпак, вчителька Користівської школи. Переможців нагороджували організатори та почесні гості змагань. Начальник управління освіти, молоді та спорту міської ради Любов Демкова разом з методистом управління освіти Людмилою Хейнолайнен та головою міської громадської організації «Центр підтримки спорту» Русланом Лещенком вручили переможцям дипломи першого, другого та третього ступеня, медалі та цінні подарунки. Як відмітила начальник управління освіти Любов Демкова, ці змагання серед працівників освіти і попередні змагання серед дітей міста та району дали серйозний поштовх для розвитку настільного тенісу на Олександрійщині.